Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі, і в цьому відео я хочу розповісти вам про прочитане січня, тобто перші підсумки цього року. В січні, в січні я взагалі не тільки січня, і цей рок виходить. Я розпочала з фентезі серії книг «Червона зима». Відео, детальніше відео про ці книги можна побачити на моєму YouTube каналі, я це виклала буквально в минулому відео. Тому пропоную на них не зупинятися. «Червона зима», фентезі, азійське фентезі від Анет Марі. Дуже цікаво, всі книжки в мене отримали достатньо такі високі бали. Це вісім, дев'ять і десять балів. По наростаючій від першої, перша отримала вісім, друга дев'ять, третя десять зірочок. Далі це «Четверте крило», обидві книги. Прочитала, тому що двадцять першого січня, хто не знав, вийшло продовження англійською, називається Onyx Storm, Оніксовий шторм. І я вже купила собі англійською, бо не думаю, що я дочекаюся, і стільки спойлерів в буктоці, що я краще прочитаю сама. Детальніший огляд на ці книги буде, коли авторка завершить трилогію, тоді я зніму по всій серії книг відео. Ось, наступне це в нас а, «Ці порожні обітниці», ця та книга «Ці плутані зв'язки» від Лексі Райан, це також фентезі. Три книги фентезі йдуть у мене одразу, три цикли. Я думала, чесно, я вб'юся, бо е, три книги, три серії книг серії одного жанру. Це не сильно прикольно. Я зрозуміла, що це не моє, що мені треба якось дублювати, регулювати і міняти жанри. Тому так, е, також фейрі не сильно, не, не сильно дотягнула, я скажу так. Якщо не помиляюсь, там шість зірочок у обох книг стоїть. Бо, чесно, ну, пародія на «Двір шипів і троянд» тільки більш дешевше і менш цікаво. А далі все-таки я вирішила взяти щось романтичне, хоча взагалі я хотіла це прочитати весною, бо це виглядає як щось весняне. А, але, ну, так стало, що прочитала зараз в січні. А, це «Сватання для початківців» та а, «Щаслива катастрофа», ну, як для легких від, автор, від авторки Медді Довсон, як для звичайних романтичних книг, які я просто прочитала для того, щоб перебитись від фентезі, то доволі таки непогано. А, ну, я взагалі вважаю, що друга частина не треба, від слова зовсім. Ну, типу, перша частина закриває всі мої грані, і мені не треба зна- було знати продовження, я просто по фану прочитала. Далі я вирішила завершити пару з циклів, які я почала і не продовжила. Один з них це «Клинок королеви», «Дитя тіней», друга частина, ось стоїть перша на поличці, від нашої української авторки Ашел.
Дуже цікава книга, мені сподобалось. Взагалі дуже оцінила наявність ілюстрацій. Оця взагалі, я на ній, на цій ілюстрації ридала, не знаю, чому я відкрила зараз саме цю, але на ній я ридала. Оскільки українських авторів я обожнюю, вони просто, ну, кохані люди, то їх я оцінюю завжди на високі бали. Ця книга отримала дев'ять. десять, на десять вона не дотягнулася, такі, от, перша мені більш сподобалась. Але ось, ну, десять балів. Не отримала, отримала дев'ять. А, далі я вирішила закінчити цикл Каравал, щоб з чистим серцем змогла розпочати оту рожеву книжку, яка стоїть у мене там. Одного разу розбите серце, бо виходить друга частина в видавництві Віват, над, балада про надо... недовго і нещасливо, щось так називається. Тому я вирішила закінчити серію Каравал. Е, кажу одразу, я її не закінчила через... не, не хотіла закінчувати через сестру Скарлетт, е, Донателлу. Тела мене дуже бісила ще до прочитання книги, і після прочитання книги я впевнилась в тому, що я не люблю Донателлу. Чесно, мені не вистачило Скарлетт і Джуліана, і я сподіваюся, авторка зрозуміє мій біль, відчує його і нарешті е, зробить нам отдельну серію про Скарлетт і Джуліана, тому що я не вірю. Вона всім каже, що вони її улюбленці, а їм вона приділила тільки одну книгу і там дві-три глави в двох інших. Тому ні. Але ну, атмосфера Каравала там є. Звісно, це не перша книга, яка в мене на десять з десяти, ось вона була в мене най... в найкращому року. Оці дуже вірогідно, що їх не буде в найкращому прочитаному року і, ну, так, так сталося, baby. А, наступна книга – це «Діва проти біди». Цю книгу я читала на книжковий клуб. А, по цій, що я можу сказати про цю книгу? Коротко і ясно. А, чотири зірочки. Фільм був краще. Фільм був набагато краще. Так, вона запхала тут деталі, які нам не потрібні, і якби не, не, не момент, коли їй кажуть, що синій колір показує, що ти цнотлива і недоторкана, і вона замість того, не, не для того, щоб думати в майбутнє, починає згадувати всіх своїх статтєвих партнерів, які в неї були до того. Якби не це, то це можна було б давати дітям як дитячу казку. Мається на увазі без сенсу дитячу казку на один вечір. Прочитав, відхрестився і забув. А, ось, ось що я думаю про цю книгу, чесно. Тому дай не будемо на ній довго зупинятися, вона така фу. А, так от, ще я в цьому місяці прочитала серію «Одноіменні та поміж злодіїв». Дуже шкода, що я її не прочитала раніше, вона мені дуже сподобалась. А, не попаде вона в найкраще прочитані року, але ну, Дуже мені сподобалися ці книжечки. Такі бусинки, просто а, так, обожнюю. А, дуже захоплююсь цими книгами, мені вони дуже подобаються, просто капець, який кайф. А, як ви бачите, що в мене від цих книг залишилось тільки емоції. А, до речі, вісім з десяти, обидві книги. Ні, другу я оцінила на дев'ять, на дев'ять з десяти. А, але, ну, ніхто не дотягнув до десяти, просто так. І трилогія про... Е, я забула, як називається сама трилогія, але перша книга називається «Фальшивий принц», тому буду всю трилогію так називати. Трилогія «Фальшивий принц» — це е, перша книга «Фальшивий принц», далі е, «Король утікач» і «Затінений трон». Якраз вони випали на кінець місяця, на останній тиждень, коли мені ви... коли просто в мене так вийшло, що я захворіла. У мене температура, і я не можу дочитати оцю книгу, а потім за оцю книгу я за один день прочитала, оцю книгу я за один день прочитала, і так і закінчився мій місяць. Тобто, якби я не розтягнула цю книгу на днів так чотири, то в мене б за цей місяць було більше книг. Але я вважаю, що з тим, що я зараз активно навчаюсь в школі і намагаюсь не вилетіти з свого учбового закладу, <laughs> як бачите, по кількості книжок, мене, скоріш за все, виганять з моєї школи, бо я читаю, а не вчуся. Але так, в наступному місяці, в лютому, мені треба буде прочитати щось з обов'язкового читання, бо так не може більше продовжуватися, мені треба відкривати цей список з нудною літературою вісімнадцятого сторіччя і щось читати. А, тому що із прочитано в мене тільки Декамерон, одна книга, треба двадцять, якось <laughs> треба поспішити трошечки. Але так, повернемось до цих книг. А, загалом я не сильно задоволена своїм місяцем. Що прям сподобалось, сподобалось, мені сподобалось тільки е, дві серії книг і одна, ну, фактично дві, три серії книг. Е, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість книг з п'ятнадцяти. Чи скільки я прочитала? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять книг я прочитала, з них мені сподобалось тільки шість. дванадцять книг, які мені не сподобалися. Об'єктивно, чесно, коли багато читаєш, то тобі може щось не подобатися. Але, ну, дванадцять книг. Ці, цей час, що я читала дванадцять книг, які мені не сподобались, можна було витратити на щось, що мені сподобалось набагато більше. Але, ну, так сталося. Так сталося. Так сталося, що, ну, іноді доводиться читати щось, що мені не подобається. А, тому так.
Тому загалом я б сказала, що цим місяцем я не сильно задоволена, але я купила багато крутих книжок, які виглядають гарно, тому сподіваюся, що е, вони мене потішать у майбутньому, в моєму майбутньому прочитаному, бо зараз вони тішать мені око, і я дуже щаслива з цього приводу, бо, як бачите, у мене е, збільшились книжки на книжкових поличках. Хто не знав, то подивіться мої ранішні відео, там ви можете побачити, е, як у мене поступово на задньому плані збільшується кількість книжок. І маленький анонсик, маленький анонсик, я замовила собі ось сюди, на от пусте місце між стелею та горніми поличками, я замовила собі ще на ставців, бо ці книги вже не влазять, тому я планую піднятися до стелі, тобто на одну поличку вище, тобто на одну поличку, на один рівень вище в мене буде книг. Да. А потім, коли закінчиться це місце, я не знаю, що мені доведеться робити. Доведеться купляти якісь дерев'яні полички і вішати на стіни, щоб поставити на них книги. Але будемо сподіватися, що на той момент я або зупинюся в купівлі книжок, або в мене буде більша кімната для книг. Бо я не планую зупинятись поки що, але або доведеться, або буду як Аляска, як дівчина, завдяки якій я і почала читати. Вона моя улюблена персонажка з фільмів, хто не знав, моя улюблена персонажка книг. І в неї було настільки багато книг, що книги займали всю, весь простір в її кімнаті. Вони в неї лежали на полу, вони в неї лежали на тумбочках, на всіх плоских поверхнях. Тому, якщо що, планую бути як, як Аляска. <laughs> Ось, а на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Поставте мені лайк, підписуйтесь і до побачення. Побачимось в наступному відео, зайчики.